Прямокутники, умовно, так? Оце рукави, ну і такі самі там спинка, пілка.
Тетяна показує сорочку, котру вишиватиме для військового, який нині воює на фронті.
Шиємо як правильно, з якого боку прапор і шеврон. Шеврони бувають дуже різноманітні, розробили от якби схеми, як це вишивати вручну. Ось сам і пілка вишита. Це вже я покроїла. От комір манжети.
Імені захисника з міркувань безпеки не називає, але зізнається, перед тим як почати створення вишиванки, майстрині збирають інформацію про бійця.
Регіон народження, і вподобання, кольори, ну от, та, і вона вже або спілкує, іноді спілкуються дівчата, іноді не спілкуються, ну, по-різному.
Тетяна Бабич – народна майстриня. Вона учасниця всеукраїнського проєкту «Сорочка для захисника». В його межах волонтерки кроять, шиють, вишивають, гаптують. Майстриня розповідає, що це не святкове національне вбрання, а такий собі оберіг для захисника на війні.
Робити щось для захисників – це, ну, як донатити. Та? Це ж той самий вклад, це ж, ну, енергія, ти коли шиєш, ти все-таки ну, додаєш, ну, якось свій якийсь, да? От хочеться якоїсь теплоти, чогось того, чого їм бракує там.
Жінка 25 років пропрацювала у страховій компанії, і от прийшов час змінити фах. Її не зупинило повномасштабне російське вторгнення. Вона не захотіла виїжджати з Києва, а навпаки, від перших днів Великої війни як могла допомагала захисникам.
Почали шити все, що, ну, з тканини волонтерів, шити все підряд, що треба було, балаклави, рукавиці, тоді ще було холодно, ну, для ТРО в першу чергу, а потім уже там кому воно, ну, і по сезону. І перші 2 місяці я була якраз закрійницею, ми зранку до вечора без вихідних шили.
Кожна сорочка індивідуальна, як і час на її створення. Вбрання неначе передає стан його власника, зізнається майстриня.
Було таке, що я оце почала кроїти, покроїла, втомилася, пішла погуляла. От я втомилась, ніби я не знаю, щось фізично довго робила. То, це і емоційно. Була особлива сорочка, коли вишита дружиною для чоловіка, захисника, який служив на той час, із візерунок сорочки діда, який теж був військовим. От я реально ту сорочку шила і співала. Я її запитувала, а він вообще, може, він співати любить, тому що реально я співати не вмію. Ну, це не моє.
А от вона такий настрій.
Мета проєкту "Сорочка для захисника" підтримати наших військових, які перебувають на фронті. Тетяна зізнається, хоче, аби кожна створена нею сорочка була міцною бронею та оберегом для воїнів.